Борода таким срібненьким. Цікавий. А сьогодні Чо Чанг попалася сама перша. Це взагалі. Так, поїхали далі. Ну, 40 гривень. Ну, 12 євро вийшло. 12 євро і ще плюс одне яйце я добрала зверхом. Ну, поки що я не жалію. Ну, я сьогодні вже для однієї серії я вже Чо Чанг вибрала. Виграла. Сама перша попалася. Тож колекція є. Я зараз в кінці покажу свою коробочку з усіма прибамбасами. Так, поїхали далі. У нас тут S1G і 30 S1. S1G, 30 S1. Мені би ще попався, як його, здоровань? Боже, Грегор. Ну, в принципі, так. В принципі, так. Але у нас вийшла нова колекція з футболістами. І тепер дівчата збирають у Німеччині нову колекцію з футболістами ось цих таких іграшок. Клас. Його у мене теж нема багато. Так що, можливо, якщо попадеться ще Чо Чанг, то, можливо, можна буде зібрати другу колекцію. Єлена підказує, я знову вилетіло його цей. Северус, але як його? Та й Боже пам'яті. Доброго вечора. Всім привітики, привітики. Дякую за подобайки. Все було. Тож, ще одна іграшка до колекції. Треба відсувати, немає місця більше. Так, я лоток заберу, тому що лишилося небагато яєць. У нас збирають ці, збирають ще один. Снейп. Во, Снейп. Дякую за підказку. Так.
О, тепер у нас G1 і 9, 9S1. Ну, показуй. Не хоче показати. 9S1. Відкриваємо. Стоп. Тут на солодощах відкрила. Відкриваємо другу сторону. Іншу, іншу. А, окей. Це теж непогана штука. Тож, це у нас випало що? Зараз поглянемо. Це у нас поїзд. Окей, це у нас вагон. Вагон зі закладками. Наклеюється, ось ця наклейка наклеюється сюди, на вагон. І ось ці закладки тут виймаються. Зараз тут знімається ось ця частина, нам склеїмо. І це теж такі міні-закладки. Так що ще ось така річ попалася. Тут Герміона, Роні і Гаррі Поттер. Три закладки. Я їх зразу закладу, щоб я їх не розгубила. Ось так, потім я їх переклею. Так, ще залишилось цих три.